Привіт всім, друзі! Мирного вам ранку. У нас сьогодні температура плюс три. Ночі був сніг і зараз іде дощ. Іде дуже великий. Переставати не собирається, мабуть, буде на цілу добу. Ну, побачимо. У природи немає поганої погоди. Запрошую до вас на невеличку розпаковочку. Кому цікаво, заходьте. Ковбаска молочна вагою п'ятсот грам. Я вже скуштувала, така смачнюча вийшла. Дякую за таку смачну ковбасу. Так, наступна покупочка в мене буде сьогодні ось такий сир, твердий сир. Називається український, коштує вісімдесят одна гривна. Вагу не знаю. Він уже в магазині пофасований там. О, і такий його вже готовий продають. Так, ще купила ось таку капусту. Не кажіть, чому не засолила сама. Капусту в моїй родині, з Вовою ми проживаємо удвох. Вова капусту таку не їсть, їм тільки я одна. Дітки живуть окремо, в них свої сім'ї, а мені цієї коробочки досить на декілька разів. Тому взяла таку капустку, зараз її трішки підсмажу і знімемо пиріжечки, буду готувати, відео буде. Ось так. Так, що в нас далі там є в нашій торбі? А в нашій торбі далі є сметанка. Ось така п'ятнадцять відсотків жиру. Ось така. Така в нас сметаночка буде. Ну, тісто, щоб замісити на кефірі, я завжди додаю сметану. Тоді тісто пухке і хрустке. З хрусткою скоринкою. Так, що в торбі далі? А далі кефір. Кефір ось такий. Так, що ми тут маємо? два з половиною відсотки жиру, ось такий кефірик, без ГМО. Думаю, буде також в пригоді стане і так випити чашку для на ніч я випиваю чашку кефіра. І замісити тісто пригодиться. Можна додати варення, зробити йогурт.
Так, що ще в нас тут залишився? Якийсь пакетик чи ні? Ага, залишилось молочко. Ось таке. Так, що в нас молочко також два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грам упаковка. Ось такі розпаковочки. Так, каву ще купила ось таку. Так, вага яка тут двісті грам вагою, ось така. Ціни не кажу, тому що купляла все не в одному магазині. Отакі невеличкі покупочки в мене сьогодні. Дякую вам, хто зі мною. І нарешті, друзі, саме цікаве, ось, будь ласка, ось такі прикупила дві ложки. Гляньте, яка краса. Ручна робота. О, хіба не гарно? Погляньте, яка краса. Молодчина людина, яка це зробила. Низький уклін вам. Ось так. Отакі дві ложки красуньки. Я пам'ятаю, була ще маленькою, у дідуся була така дерев'яна ложка, трошки більша, і ту ложку не повинен ніхто не був брати, тільки вона і була його, та ложка. Велика миска була алюмінієва, і оця дерев'яна, така більша, трошки глибша ложка, то була його, і ніхто не мав права її чіпати. А у вас були такі ложки? Отаку покупочку сьогодні здійснили. Все, все, друзі, дякую вам, хто був зі мною, хто розпаковував зі мною торби. Бувайте здоровенькі, бережіть одне одного, себе і свою родину. До побачення!